Дуже уважненько дивіться. Повертаємо на 180 градусів. Так, Fukuda 2, Huepar 2, Fukuda 2, Huepar 2. Повертаємо на 90. Fukuda 3, Huepar 3, Fukuda 3, Huepar 3. Повертаємо тепер на 180 знову. Fukuda четверте положення. Huepar четверте положення, Fukuda четверте положення, Huepar четверте положення. Як бачите, це у нас тест Фукуди верхній, лінія горизонту. Відхилення було десь на 3 мм. Це не калібрований лазерний рівень з заводу. Далі Huepar теж не калібрований з заводу, але відхилення майже не було. Тобто тут відхилення, ну, в рамках 2 мм це нормально. Це нижній луч Huepar S04, бачите. Fukuda нижній луч, також 3 мм похибка була по одному положенню. І Huepar нижній луч, бачите, ну, десь 2 мм похибка. Які я забрав просто з коробочки, абсолютно нові, не калібровані. Кожен лазерний рівень в моєму магазині я калібрую власноруч і надаю гарантію один рік. Тому, купуючи там в магазині, як повезе. Буває таке, що купиш ровний, буває таке, що десь щось криве. Тому потрібно їх перевіряти і калібрувати. Так, щоб з гарантією, це тільки у мене і за найнижчими цінами.